Під гіпнозом. Цей фантастичний бойовик Роберт Родрігес зняв за сценарієм, який він написав разом із Максом Боренштейном. Як і в інших фільмах, режисер задіяв у зйомках своїх чотирьох синів та доньку. Поки що Родрігес не довіряє грати головні ролі своїм дітям. Для цього він запросив Бена Аффлека, який і втілив образ головного героя. За сюжетом детектив поліції Денні Рурк розслідує пограбування, яке якимось чином пов'язане зі зникненням його дочки. Саме ця подія у минулому призвела до руйнування його шлюбу. Протягом розслідування з'ясовується, що в усьому винний так званий гіпнотик, який вміє контролювати розум інших людей. Чим більше детектив занурюється в обставини справи, тим складніше йому стає відрізняти реальність від штучних спогадів та навіювання. Світова прем'єра стрічки відбулася ще навесні, однак до українських кінотеатрів вона добралася тільки 7 вересня. За цей час фільм вже встиг із тріском провалитися у прокаті та отримати неоднозначні відгуки кінокритиків. Зато тепер, як жартують зараз у мережі, усі охочі зможуть переглянути її у якісному українському дубляжі. Монахиня 2. Цей фільм жахів є продовженням одноіменної стрічки, що вийшла на екрани у 2018 році, а також дев'ятим фільмом у франшизі «Всесвіт заклять», присвяченому паранормальним явищам та боротьбі з надприродними силами. Режисерське крісло проєкту посів Майкл Чавес, а до своїх ролей з першого фільму повернулися актори Бонні Аронс, Йонас Блоке та Таїсія Фарміга, яка, до речі, є українкою за походженням. Події стрічки «Монахиня 2» відбуваються через 4 роки після жахіть, що сталися у першій частині, тобто у 1956 році. Сестрі Ірен знову доведеться боротися із демонічною силою Валак в образі злісної черниці. Тільки на цей раз уже не в Румунії, а в французькій школі-інтернат. Я Ніна. Ця стрічка вітчизняного виробництва заснована на реальних подіях та базується на житті відомої телеведучої та блогерки. Як ви вже могли здогадатися, прототипом головної героїні стала Яніна Соколова, яка у 2019 році після 7 місяців хіміотерапії поборола рак. На основі власного досвіду вона створила ряд проєктів, які покликані підтримати та допомогти онкохворим людям. Власне, драма «Я Ніна» і є одним із таких проєктів. Історія в новому фільмі розповідає про життя Ніни Сокіл, яка досягла успіху як у кар'єрі, так і в особистому житті. Однак після того, як їй діагностували онкологічне захворювання, усі її плани та амбіції одразу ж були зруйновані. Незважаючи на це, головна героїня не здалася і кинула виклик хворобі. Протягом боротьби з недугою Ніна переосмислює власне життя та змінює свої ціннісні пріоритети. Режисеркою стрічки стала Мариса Нікітюк, а образ головної героїні втілила акторка театру та блогерка Ксенія Хижняк, для якої цей проект став дебютом на великому екрані. Інші ролі у фільмі зіграли Олексій Тритенко, Максим Панченко та Ігор Колтовський. Привиди у Венеції.
Актор та режисер Кеннет Брана продовжує адаптувати для великих екранів найбільш популярні детективи Агати Крісті. Нагадую, що до цього часу вийшли вже дві його екранізації «Вбивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі». Цього разу вибір режисера чомусь спав на маловідомий роман письменниці «Вечірка на Хеллоуін». Напевно, він обрав цей твір через те, що у ньому Еркюль Пуаро вже вийшов на пенсію, і таким чином Брана вирішив завершити свою трилогію про відомого сищика. На відміну від двох попередніх фільмів, новий детектив має більш похмурий тон оповіді з деякими містичними елементами. За сюжетом Еркюль Пуаро з перемінним успіхом насолоджується своїм заслуженим відпочинком на пенсії. Однак, перебуваючи у Венеції, він якимось незрозумілим для себе чином погодився взяти участь у спіритичному сеансі, протягом якого скоюється вбивство. Те, що сталося, не піддається жодним логічним поясненням. Навіть Пуаро засумнівався у своїх дедуктивних здібностях. Однак, що б там не сталося під час сеансу, він має намір докопатися до істини. Пишні вуса геніального детектива знову приміряє на собі Кеннет Брана. Інші ролі у своєму новому фільмі він довірив виконати таким акторам, як Мішель Єо, Джеймі Дорнану та Тіні Фей. Нестримні 4. Як ви вже зрозуміли з назви, цей бойовик є продовженням трьох попередніх, що вийшли у 2010, 2012 та 2014 роках. Сюжет нової частини в черговий раз розповідає про спеціальний загін нестримних, які отримують нове завдання, від виконання якого залежить доля людства. На цей раз вони мають зупинити божевільного злочинця Суарто, який планує розв'язати ядерний конфлікт. Якщо зйомки перших трьох фільмів пройшли порівняно гладко, то четвертий зіштовхнувся з доволі великою кількістю проблем, що й призвело до затягування процесу його виробництва. У 2017 році Сильвестр Сталлоне, який працював над сценаріями усіх попередніх частин, оголосив про вихід з проєкту через творчі розбіжності. Хоч із часом він і повернувся до фільму у ролі актора, однак вперше за історію франшизи не став брати участь у написанні сценарію. Водночас він заявив, що це буде його остання поява в образі Барні Росса. Окрім цього, з різних причин у зйомках стрічки не взяли участі такі зірки минулих частин, як Брюс Уілліс, Арнольд Шварценеггер та Жан-Клод Ван Дам. Незважаючи на це, «Нестримні 4» і без того може похвалитися великою кількістю відомих акторів, серед яких Джейсон Стейтем, Сильвестр Сталлоне, Меган Фокс, 50 Cent, Дольф Лундгрен та Ренді Кутюр. Діти шпигунів. Армагеддон. Відома кінофраншиза «Діти шпигунів» налічує 4 повнометражні стрічки та один мультсеріал. Перші три фільми розповідають про брата та сестру Кармен та Джуні Кортес, які виявляють, що їхні батьки були шпигунами, а з часом і самі приєднуються до цієї професії. Четвертий фільм був зосереджений на їх зведених кузенах, так як актори, що грали головних героїв, помітно подорослішали. Нова комедія «Діти шпигунів Армагеддон» є вже п'ятою частиною та спробою перезавантаження відомої кінофраншизи Роберта Родрігеса.
Автори нового фільму вирішили не чіплятися за знайомі обличчя, до яких молодша аудиторія не відчуває жодних ностальгічних почуттів. Тому у ролі супершпигунів виступають нові актори Захарі Лівай та Джина Родрігес. За сюжетом їх діти випадково допомагають розробнику ігор, що має погані наміри. Через це їм самим належить стати секретними агентами, щоб урятувати своїх батьків і заодно увесь світ. Єдине, що не змінилося в новому фільмі, так це режисер Роберт Родрігес. Він відповідав за зйомки усіх попередніх частин. «Пила 10». Перед вами вже 10-та стрічка із, напевно, що безсмертної кінофраншизи «Пила». Незважаючи на це, події в черговому фільмі жахів відбуваються між першою та другою частинами серії. От тільки творці оригінальної стрічки Лі Вонел та Джеймс Ван до нової картини не мають ніякого відношення. У центрі сюжету Джон Крамер, якому діагностували онкологію в останній стадії. Через це він готовий на будь-що, аби тільки перемогти захворювання. Надія на порятунок приходить із Мексики, де тамтешні лікарі обіцяють спасіння головному герою, якщо той погодиться на дорогу експериментальну операцію. Однак згодом з'ясовується, що вони ніякі не лікарі, а звичайні шахраї, які наживаються на зневірених пацієнтах. Не маючи що втрачати, Крамер вирішує їм помститися. І, як ви вже зрозуміли, робить він це з особливою винахідливістю та цинізмом. В кінотеатрах України «Пила 10» має вийти 28 вересня. Однак звертаю вашу увагу на те, що за прокат фільму відповідає дистриб'юторська компанія Adastra Cinema, яка стабільністю похвалитися не може і не завжди дотримується попередньо заявленого графіку. Тому не виключено, що український реліз 10-ї частини з часом може бути перенесено на іншу дату. Творець. За виробництво цієї науково-фантастичної драми відповідає досить велика кількість відомих осіб. Режисером стрічки є Гарет Едвардс, за плечима якого робота над такими проєктами, як «Годзилла» та «Бунтар 1. Зоряні війни». Історію до фільму він написав спільно зі сценаристом Крісом Вайцом, який у 2003 році був номінований на премію «Оскар» за кращий сценарій, а от головну роль грає талановитий Джон Вашингтон. Події фільму «Творець» розгортаються у майбутньому, в якому людство стоїть на порозі неминучого конфлікту з роботами, керованими штучним інтелектом. Колишньому агенту спецслужб Джошуа доручено знайти архітектора, що управляє усіма системами, та який розробив таємну зброю, здатну покласти край усьому людству. Джошуа успішно виконує завдання, однак з подивом виявляє, що творцем є робот в подобі маленької дівчинки. За словами режисера, його новий фільм досліджує не тільки небезпеку, пов'язану зі штучним інтелектом, але в першу чергу це дуже заплутана історія батька і дитини. Однак найбільш складна моральна дилема стрічки полягає у тому, чи зможе звичайна людина ухвалити важке рішення та заради миру на планеті підняти руку на робота-дівчинку.
На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані нові фільми вересня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.